Володимир Єльченко, надзвичайний повноважний посол, постійний представник України при ООН у 97-му, 2001, 2015, 2019 роках, посол України в Росії у 2010-2015, посол України в Сполучених Штатах у 19-21 роках, вручав вірчі грамоти президенту Трампу. Пане Володимире, щиро рада вас бачити. Кажу вам слава Україні і бажаю спокійного вечора.
Героям слава, і я вам також бажаю навзаєм.
Скажіть, от знаєте, на фоні оцих всіх різних заяв Дональда Трампа, до вас, як до людини, яка працювала з ним за його першої каденції в овальному кабінеті, у мене таке перше питання. Як ви вважаєте, Дональд Трамп, коли перший раз був президентом Сполучених Штатів Америки і зараз, це дві різні людини, це два різних варіанти політики чи ні?
Мені здається, так. І я помилився, коли я в своїх прогнозах ще кілька місяців тому, коли Трамп переміг на цих виборах, я казав, що він використає той досвід, який він отримав під час свого першого терміну президентства, і буде таким більш поміркованим, більш мудрим, але, на жаль, це не справдилося. Я бачу, що він не вивчив ті уроки, які він мав би вивчити після свого першого терміну. Хоча, в принципі, я думаю, що ми ще не побачили справжнього президента Трампа під час його другої каденції. В першу чергу це стосується його відносин з Росією і особисто з Путіним. Я думаю, що ми ще це побачимо. Тобто Путін вже почав переходити ті червоні лінії, які, можливо, Трамп для себе окреслив. І я думаю, що ми можемо побачити Трампа такого цинічного, агресивного і готового на все саме у відносинах з Росією. Я би хотів бачити не просто заяви про можливі санкції, а повну ізоляцію, повну блокаду економічну Російської Федерації. Це, до речі, те, що зробив один з його кумирів, про що Трамп неодноразово говорив, це колишній покійний президент США Рональд Рейган, який фактично розвалив колись Радянський Союз. І от він саме це і зробив. Тобто він ввів повну блокаду проти колишнього Радянського Союзу. Це додалося до гонки озброєнь, яку Радянський Союз не витримав, плюс вторгнення в Афганістан, плюс Чорнобильська катастрофа, багато чого іншого, ціни на нафту. І в результаті Радянський Союз розвалився. Тобто я би хотів дуже сильно сподіватися на те, що Трамп на певному етапі це все може і має повторити. Ну, він неодноразово казав, що Рейган для нього це, ну, як такий духовний наставник.
Ну, але дивіться, пане Володимире, з тих заяв, що зараз йдуть з овального кабінету, з уст президента Сполучених Штатів Америки, Трамп каже, що він не дуже хоче йти на цей крок, зокрема на впровадження вторинних санкцій.
Отже, побачимо.
Він все ще покладає надію на те, що Путін виконає ці умови про енергетичне хоча б перемир'я. Але тут питання, на вашу думку, що може стати оцією останньою краплею чаші терпіння американського президента?
Останньою краплею, на мою думку, стане 100 днів від часу, коли президент Трамп почав бути президентом США. Це такий, знаєте, глибоко символічний термін в Америці. Після цього з президента США починають запитувати, ну, в тому числі неприємні питання, і не тільки засоби масової інформації, а й Конгрес США, і окремі конгресмени, і сенатори. І всі ті обіцянки, яких він обіцяв дуже багато, ну, переважно їх більше стосувалися внутрішньої політики США. Там також особливих успіхів поки що ми не бачимо. Хоча це не наша справа, це справа американців, вони самі розберуться. Що стосується зовнішньої політики, то тут є повний провал у питанні сектора Гази і конфлікт між Ізраїлем і Хамасом. Я вже не кажу про Гренландію, про Панамський канал, про відносини з Європейським Союзом і багато чого іншого. Тобто немає результатів, які б міг він доповісти своєму електорату і, власне кажучи, американцям як народу. І війна в Україні, ну, чи агресія Росії проти України, це, ну, він же сам це означив як один з своїх пріоритетів під час президентства. Я вже не кажу про там 24 години, там тиждень, два, 100 днів. Все це вже минуло майже. Результатів ще немає. Тобто я думаю, що от коли наступлять ці 100 днів, тобто такий медовий місяць президента Трампа, а це буде, до речі, десь співпадати Великотижнем, так, з Великоднем.
З Великоднем, якщо не помиляюся.
Тобто, от десь приблизно, починаючи з середини квітня, я думаю, що ми почнемо чути оті дуже неприємні запитання, не ми, а він. Ми будемо просто за цим спостерігати, на які йому доведеться відповідати. І от тоді, а вірніше ще до цього, він має зробити певні кроки для того, щоб показати, що він дійсно здатний зупинити цю війну, цю агресію.
Ці кроки ви вже частково сказали, так? Це блокада Америки, але мені здається, що це має йти якось поступово буде відбуватися. Це може бути посилення більше військової допомоги нашій країні, чи як ви бачите?
Ну, є дві речі. Це повна блокада, повна ізоляція Росії, включно з дипломатичною. Ну, я не думаю, що Трамп на це піде, але принаймні економічна, фінансова, скажімо так, ізоляція – це те, що американська влада може зробити. Це і ціни на нафту, і вторинні санкції проти Індії, Китаю, які продовжують закуповувати російські енергоносії. І це постачання зброї Україні. От, до речі, якось у нас мало звертають на цю увагу, але я, знаєте, не є військовим експертом, але у мене таке складається враження, що допомога продовжує приходити чи надходити в Україну. Так, це ще те, що було схвалено під час президента Байдена і колишнім складом Конгресу, але мені здається, що є деякі речі, які просто ми не знаємо, що там є допомога і нова. Але в той же час нам не вистачає ну, такої дійсно серйозної зброї, літаки, томагавки і все інше. Це все те, що поки що Трамп не озвучував. І ну, я так дуже обережно до цього ставлюся, ну, принаймні, враховуючи його нинішню позицію. Але я не виключаю, що він може ну, просто так, знаєте, гиркнути на Путіна і щонайменше йому сказати, що якщо ти не здатен на те, щоб піти на хоч якесь перемир'я або припинення вогню, припинення бойових дій, тоді я дам Україні перше, друге, третє, десяте і так далі. І це, можливо, справить те враження на Путіна, ну, якого сьогодні не вистачає.
А Лавров заявив про те, що передали Америці перелік об'єктів, по яких нібито Україна обстрілювала, стосується енергетичних об'єктів. В той же час ми живемо в Україні, прекрасно бачимо, що росіяни практично кожної ночі, окрім з 31 на 1 квітня, не запускали шахедів і не робили терору, але от вже в день з'явилася інформація про те, що Херсон залишився практично без світла, 45 тисяч населення. От скажіть, будь ласка, от кому будуть більше вірити в адміністрації Трампа, якщо ми теж надамо такий список? І на що розраховує Кремль?
Ну, ви знаєте, у мене взагалі є питання до, скажімо так, тієї частини української делегації, яка веде ці перемовини, чому ми від них не чуємо жодної інформації, а ми чуємо її тільки від Кремля, від тих переговорників, які беруть участь від російської сторони, і від американців. От у мене є питання, а хто, власне кажучи, веде перемовини ці з боку України? Ми не знаємо прізвищ, ми не знаємо інформації, що відбувається, ми не знаємо того, що українська сторона передала чи не передала американській стороні. Але справа навіть не в цьому. Справа в тому, що нам потрібно все-таки більш активно достукатися до Білого дому, передати ту інформацію, яка є в реальності. Можливо, я чогось не знаю. Я не виключаю, що це все робиться. Я з великою повагою ставлюся до сучасної української дипломатії, але тим не менше маю певні питання. І я сподіваюся, що це все робиться. Ще раз кажу, можливо, я чогось не знаю, але нам потрібно більше інформації про те, що робиться з нашого боку для того, щоб переконати американців от в тих питаннях, про які ви кажете.
Пастор Трампа, особистий його духовний наставник Марк Бернс наголосив, що Україні потрібна зброя, а не гроші. І нагадав, як Трамп у 2018 році передав Україні джавеліни. Він зробив таку заяву після візиту в Бучу, Ірпінь, Гостомель. Він зараз знаходиться в Україні на запрошення головного рабина нашої держави. От скажіть, будь ласка, чи може він вплинути на Трампа, маю на увазі пастор Бернс?
Я думаю, що може. Як мені здається, Трамп є ну, такою глибоко релігійною людиною, і напевно, що він своєму духовному наставнику довіряє. І та інформація, яку цей наставник отримав у Києві, у Бучі, в Ірпіні, я думаю, що вона стане в нагоді. Він передасть Трампу, ну, я сподіваюся на те, що він це зробить, і Трамп його вислухає. А Трамп, як людина емоційна, ми вже в цьому переконалися, особливо під час цієї сумнозвісної історії в овальному кабінеті, це на нього може вплинути. Оскільки він ну, після кожної зустрічі з певною людиною починає транслювати ті меседжі, які він почув від цієї людини. Ну, згадаємо хоча б нещодавній візит президента Фінляндії Стубба, який просто-напросто зіграв в гольф з Трампом і щось йому там, ну, години 2, 3, 4, а може більше розповідав. Після цього риторика Трампа доволі радикально помінялася, в тому числі стосовно війни в Україні. От я сподіваюся, що після розмови своїм духовним наставником, Трамп також може доволі радикально поміняти своє ставлення до Путіна, до Росії, до всього того, що відбувається сьогодні на території України.
Пане Володимире, ви згадали про скандал в овальному кабінеті. Не можу не запитатися у вас, як у професіонала. Це була наша помилка? Неправильно, там вже говорять, що був неправильно підібраний подарунок Дональду Трампу, що не треба було показувати фотографії наших військовополонених, які повертаються з полону. Тактика переговорів невірно була обрана, і взагалі не варто було їхати в Вашингтон підписувати угоду про корисні копалини українському президенту. А як ви бачите, цього скандалу в овальному кабінеті ми могли уникнути?
Так, звичайно, могли. Я був присутній на, може, з десяток подібних зустрічей, в тому числі і з Трампом, і попереднього президента України, і президента Зеленського. Я абсолютно впевнений в тому, що і візит, і сама зустріч була недостатньо підготовлена. І саме тому ми отримали такий результат. Навіть враховуючи те, що, ну, ви знаєте, є теорія про те, що це було заздалегідь сплановано американською стороною, хоча це було спростовано тими ж самими американцями.
Сплановано.
Я не можу це коментувати, у мене немає ніякої інформації з цього приводу, але я вважаю, що все це можна було, ну, принаймні, не виносити на публічний простір. Справа не в фотографіях наших військовополонених. Це, ну, такий, знаєте, моральний елемент, емоційний. Можливо, це було і правильно, але там вся розмова пішла не так з самого початку, з самої першої хвилини. До цього треба було бути готовими набагато краще, ніж була готова наша делегація. А більше всього мене вразило те, що там сиділо 5-6 людей з нашого боку. Я не буду називати їх прізвищ, вони всім відомі, а кому невідомі, можуть подивитися відео, воно скрізь є. І вони сиділи, уткнувшись в якісь блокноти, ручки, і нічого абсолютно не робили, не реагували. Тобто почалася сварка, в якій брали участь, ну, принаймні ще двоє людей з американського боку, і ніхто з нашої делегації не втрутився в це. Коротше кажучи, залишили президента Зеленського наодинці от у цій розмові. Це абсолютно неправильно. Більше того, я скажу, що було неправильно відмовитися від послуг перекладача, тому що з нашого боку сидів за президентом Зеленським перекладач, і він би міг скористатися тим, принаймні для того, щоб отримати певну паузу. Ну, для того і існує перекладач, як би ти не знав англійську мову чи будь-яку іншу іноземну мову, перекладач дає можливість подумати, зібратися з думками, Навіть порадитися з тими, хто сидить поруч з тобою, обмінятися парою фраз і вже відповісти більш обґрунтовано на те, що ти чуєш з іншого боку. Цього всього не було. Тому я вважаю, що зустріч була недостатньо підготовлена. Їхати чи не їхати – це, ще раз кажу, інше питання. Я не можу про це судити, тому що в мене немає інформації. Я чув про те, що не радили президенту Зеленському їхати саме у цей час. Але скажу так, що головною метою для американської сторони цієї зустрічі було підписання у тієї самої сумнозвісної угоди про рідкоземельні метали. Її треба було підписувати ще тоді. Сьогодні ми маємо набагато гірший варіант цієї угоди. І це сталося саме тому, що тоді були зроблені помилки, ми на це не погодилися. Причини можуть бути різні. Я вважаю, що така угода мала бути підписана ще в 1992 році. Тоді б Україна сьогодні була така, як Польща, з американським бізнесом, який би захищав і лобіював інтереси уряду США на території України.
А от,
Сьогодні це виглядає зовсім по-іншому, тому що ми у війні. Ну, назад вже не повернеш, але тим не менше. Ми пройшли повне коло від 28 лютого до сьогоднішнього дня. Сьогодні ми маємо проєкт угоди, який набагато для нас гірший. Це результат того, що це не було підготовлено з нашого боку. Угода не була підписана 28 лютого у Білому домі. В результаті ми отримали сварку, нікому не потрібну.
пане Володимире, я прошу вибачення, що вас перебиваю. На жаль, обмежений ефірний час і маю ще до вас таке питання. А скажіть, а ми можемо зараз цю угоду переглянути дипломатично? Є механізм її зробити більш прийнятною для нас?
Так, звичайно, можемо. Переговорний процес не припинявся. Більше того, наскільки я зрозумів, була заява тих експертів з американського боку, які беруть участь чи брали участь в цих переговорів, що вони отримали зауваження української сторони і уважно їх вивчають. Тобто, ну, емоційна реакція Трампа, я не думаю, що це головне. Нам потрібно виходити з того, що це переговорний процес. Якщо є речі, які нас не влаштовують чи категорично не влаштовують, треба це все продовжувати. Тобто в цій угоді, знаєте, як завжди, 50 на 50. Є наші інтереси, є американські інтереси. І треба це все звести до одного знаменника, який влаштує обидві сторони.
А тим більше, як я вже скажу, оскільки ми не підписали цю угоду ще 32 роки тому, ну, подібну угоду, значить, тепер в умовах війни ми набагато більше залежні від цієї наймогутнішої країни, і нам потрібно це брати до уваги і погоджуватися навіть на деякі речі, які, можливо, більше, на які, можливо, ми не погодилися би там 10, 20, 15 років тому, а сьогодні від цього залежить наше виживання. І тому я думаю, що треба продовжувати цю розмову, ці переговори і виходити на один, знаєте, спільний знаменник, який влаштує в першу чергу нас. А де треба поступитися, я так думаю, що це можна зробити. Знову таки, для цього і існує наша дипломатія.
Пане Володимире, я дякую вам, що знайшли час та можливість. На жаль, мушу вас відпускати. І тут я насправді говорю це слово "на жаль" з великим сумом. Сподіваюся з вами побачитися в наступних етерах. І дякую за вашу роботу і за цікаву, якісну аналітику. Нагадаю, Володимир Єльченко, надзвичайний повноважний посол, постійний представник України при ООН у 97-му, 2001, 2015, 2019 роках, посол України в Російській Федерації у 10-15 роках, посол України в Сполучених Штатах Америки у 19-21 роках. Пане Володимире, я вам кажу дякую, бажаю спокійного вечора та до зустрічі.
Дякую вам.